Pois é, sabe? мені оце дарили, то на іменини, то, то подарували, то в школі, то грамоти, ось ось а тільки к, к то в музеї, скільки їх є. То подяки. Ну це стільки подяки, боже, люди. Ну, що це за кожного дали по рублю, то я мала б тисячу рублів. Стій, дубе, не лени, Солодий, у цей вечір упайла, на вулиці гуляла. Ой, я горе ворожку зеленечі. А, а це берегиня це... Кирівченко вирізала, маю колись її зіпити. На пам'ять, бо вона дуже гарно співала, як козачка твоя, як ти дружина твоя. Пане". Сирогокий чи, чи як? Чи голубого? Сіньокий. От гарно співали. От вона мені подобилася. А це тепер. Ось до дядько цей дядьків Грисименко. Рідний дядько, мамин брат. А я їхня п'яниця, вони мене так любили. Цей дядько не любив мене так, як той, яким, яким старший був. А в нього не було дітей. Була одна дівчина. Прожила вісім місяців і померла, і більше не було дітей. То він мене так любив. Він мене, Боже, мо дочечка моя, дочечка моя, я тебе заберу. Остановив мене у своїй хаті, наче що я там, де музей, це його хата. Це я, я повинна там була жити. Трашка сідати, я його боюся. Я його вже боюся. Ой, боюся. Де подіятися? То я ж не хочу робити, щоб не обмастити цієї одежі. Ой, ой, бідна моя головочка. Відна моя голочка. Друго, марино! Колись таких раніше в хатах були такі мисники. Тут. На них ставили самі кращі тарілки, які були на той час у сім'ї в хаті. Великодна і тарілка така, курочка нанесла яєчок, а це розписані яєчки рибкою, і баранчиками, а це півник і курочка, як чоловік і жінка, хазяї. А це виноград із грабельками, сосонка з грабельками. Виноградик бігунець. Ось ще знаходиться такий дерев'яний, як зараз нас кажуть, савок, отакий був черпак теж. Ми брали муку, як місили хліб сюди в цьому. А це така кружка теж, дуже старовинна, видобана з дерева. Теж, навіть йшли на поле, воду брали, вона зберігалася довго, холодна була. І ось на цій стіні костюми, які характерні для нашого села. Сорочка вишита і корсетка. Її вже більше ста років. Ці корсетці. Спідниця, така широка спідниця. Так ходили дівчата і молодші, такі молодиці ще. І це теж таке більш То чорне було, а це більш вже нарядніший. Чорна, вишивка червона з чорним і корсетка. Бо дівчата раніше ходили корсетки і лєнти ще були. Як йшли на весілля, то ще ленти. А там на стіні чоловічий костюм домотканий. От там і прадів оці нитки. Сторона! Для нашого села що є така вишивка е, голубе. Вона і, е, більше здівала, як було весіля. Була, ну, повинна була молода була, виходити заміж, повинна була, була сорочка вишита голубою, як е, святкова. Ну, Тут така характерна вишивка, солов'їдні очки, що тут йде вишиття і тут такі дірочки дірочками, все пробито. Це ого розрізала помидору і такий жир в неї. Ну, правда, тут не колоски, а так просто якісь, як би сказати, зелененькі паростки. А я взяла, ти наче в роді колосками зробила. А це ого таке помідори, Розрізала, подивилася, от зараз поки не забуду на моїй журналі. Це на мою але тут в журналі. То такі, то такі. Ну на мене таких цих узорів. Тисяча тисяч, яку хочете комалю. Так і таню навчила, так тайні ж почихати тепер вміється Івановна на сланому її. Наш подільський орнамент. Я беру з основу, за основу цих всіх елементів Герасименківські е, розписи. І, ну, вони є геометричні, а є використовують якби стилізовані квіти. Ось От якийсь отакий будячок. ось о. Ну, Можна сказати, що тут, ну, так як подивитися на нього, ніби будячок якийсь. Похоже, таке, похоже. Ми розписуємо сосунку, ялинку, півнячий хвіст, павлиний хвіст, якщо ну, різні там форми, отак, як я ставлю, отак вони різні елементи називаються. А таке, щоб яких глибоких символів, ну звичайно, має це все. Квітку лотоса. Яка славилася мисками. Миски цікаві тим, що повтору такого немає у світі. Скільки я вже питала, скільки знавала, то немає такого. Миска ця цікава тим, що оці пускавки, які зроблені, ніхто не міг зрозуміти, як вони робляться, а вони пишуться по-мокрому. Славиться жончарними гончарними виробами. Ось така вареничниця. Близнята, баранці. Такі були своєрідні, сюди заливалося чи вино, чи горілка. О, Такі вироби робив бабак Микола. Він теж був знаменитий, малював і, і робив ці вироби, гончар. Моя фотографія, коли я ще була дівчиною, це рівно було 18 років. На пам'ять фотографірувалася. 40 років заплатила, щоб зробив якийсь з Львова приїжджав фотограф. А це як ми женилися з полушою, з моїм чоловіком. Законним, вінчалися. Таке я йому вишила сорочку, а собі вишила плаття сатінове, бо тоді ж не було цих борів таких пригарних, як зараз. Але я була така настерігання, що це нема хустки. Я купила полотна, вийшла на старьох кінцях різні цвіти. Там такі, там такі, що це я закурила кожній неділі. і казали, о, в неї хусток багато, то така вишата, то, то така. В мене є одна. Нема дві. на цій тіре кінцях різних пітки повишивала. Оце така була моя життя, дитинство. Я не мала ні часів, ні обручки, ні кучків, нічого не мала. Дитинському цукерка я ніколи не їла, бо мама не мала звідки купити. Тільки робила на верстаті, у в мене мама була тваль. В руках у мене макогін. Ним раніше е, затирали борщ. Шкварками жарили шкварки затирали, і затирали, щоб не пливали такі великі. Терли мак, пекли коржі на маковея, на спаса. І ще що, пекли пиріжки з горохом, теж горох розтирали в макітрі. Ну, для цього він був призначений. Це дуже давній макугін. Плетяний бутиль, теж оплетяний лозою, щоб не бився. Тут був корох з качана. Не поклала. І на різні весіля, на різні такі родинні свята він використовувався. О. Ще в мене в руках корзина. Раніше з такою всі жінки ходили на базар. Такі були всі корзинки, соломи, сплетяні, теж дуже давня, дуже тут засібалася і ходили за покупками. Oye, <sweak> no, що сина Іван Міщенко по розпису взагалі патріарх, тому що так розписувати, як вона не може, тому що будь-яку маленьку мисочку вона зуміє так все скомпонувати, що самі такі художники і ті не можуть так правильно розрахувати. І це все по мокрому, без всякого вимірювання, чи що це все на око робиться. Менші були на вареники, коли замісили тісто, то в них менші місили вареники, у більші місили хліб. А це щітка, Ні як прадіво, таку, ну, здирали і тоді пряли, розчісували, щоб воно було гладеньке. Ось прядка. ще є воно в кутку тоді прядіво. І сюди вставлялося, і воно пряли готове вже. Ой ти гончар, ой ти гончар. А я гончариха, Наробілась коловини й доспочину з стиха, Наробілась коловини й доспочину з стиха. Дають мені штирі гроші. Я не хочу. Брати, хоче, хоче гончариха. Сто доларів взяти. А хто їх дає, їх не дають? Ложка вона велика. Ну, Значить, на великі такі події. Раніше сім'ї були великі, але як якесь ресілля чи що, то великі були казани чи горщики. І ним мішали капусту там, такі, що варили. Ложка велика. І менша є на. Така на кожен день, ще менші були, але ну, тут зараз немає, їли тільки дерев'яними. Це перевертали сіно. Такі, як зараз, так дерев'яні граблі чи габлі колишні. Щли сіну, перекидали отакі дерев'яні. Що робила 30 мисок, розписала трохлітровий. Це 90 літрів називалося. Це в літражі в нас було діло. Такі норми були. Кушенів це 30 штук розписала, мисок 30 штук розписала, теж 3 літрові. А якщо літрові 100 штук треба розписати за день? Це за день. Така норма була. І 20 штук і грошок зробити, по 80 копійок одна штучка, теж гроші. А три роки не давали зарплати, а гроші скопилася така купа. Віддали, як дали разом, то я не знала, де їх подіти. Цілу торбу грошей заробила, бо я саме більше заробляла. Чого я більше заробляла, я ті ноші робила. Пальто купила, валянки купила, ватне одіяло купила. Боже, не знала, куди їх устромити вже ті гроші. Така рада була, дівка була, Бори покупила, матерії купили, чобітки купили, туфельки купила собі на свято. Перва дівка в селі була. Так ні в кого не було гарно братися, як у мене. Бо я заробила дуже гроші. А той гончари бігає та й цілує лися. Гарна гарна гончариха. Гарна молодиця. Гарна гарна гончариха. Гарна молодиця. Це я таку пісню склала. гончарів. Хлопці, дівчата збиралися, це е, обов'язок був хлопців наносити дров на багаття і палили великий це багаття, тоді хлопець свою дівчину. Іменно який хлопець ходив до тої дівчини, такі брали за руки і стрибали через е, вогонь. І теж, якщо вони двох перестрибнуть, не розірвуть рук, теж будуть, значить, будуть разом по жені парі. парі.